Давай тоді переходити далі. Візьмемо тебе, помістимо кудись далі в майбутнє. До речі,
Угу.
можемо там визначити цю точку в майбутньому, можемо спочатку поговорити про те, якою б хотілося, щоб вона була, і тоді якось її, ну, поставити уже на час. Я би почав з того моменту, з того, як би ти назвав би наступний етап. Якщо цей момент, який є зараз, ламінальний, то що йде за ламінальним моментом?
Ну, це якесь, типу, прозріння, не знаю, ну, розквіт.
Угу.
Типу, така весна.
Потім літо і знову осінь, як за Кім Кідуком.
Ну, якщо...
Мені подобається метафора в плані шляху героя.
Ну, але та...
От ти класно сказав, що...
Ну, от, але повернення додому,
Ага.
здається.
Ну...
Ну, типу, якщо по цій логіці, то зараз має бути повернення додому.
А що для тебе повернення додому?
То мені просто якби формулювання повернення додому.
Да. Що значить повернення?
Ну, і от я зараз повернувся додому, до речі, <laughs> в Полтаву. Ну, мабуть, якщо там концептуалізувати в контексті нашої розмови, то це повернення в великий спорт. Але вже на позиції тренера, а не хавбека. Ні, на позиції власника клубу. <laughs> Даже лучше так, ніж тренера. Ну, типу, да. Ну, мабуть, це. Ембрейснути <laughs> власну креативність. І, ну, і якби, але по-справжньому. Ну, знаєш, типу, не те, що я такий креативний, ну, блядь, щось не виходить, нічого, ні, ну, не так. Не типу, не невизнаний геній, а, ну, типу, щоб прям, ну, кайфово було.
Угу.
Ну, типу, прям кайф.
Угу.
Прям, типу, так. Ну, да.
Так, давай намалюємо тут стрілочку і Почнемо з емоцій. Це, ну, це класно, що кайф. Кайф це радість, да? Якась від того, що щось відбулося, чи від того, що щось відбувається?
Це така збудження, що відбувається, да, що відбувається, ну, що воно якби, що просто втілюється в життя
Угу. Угу. Угу.
і знаходить потім ще і, ну, втілюється і розповсюджується.
Угу.
Але, забігаючи наперед, я час від часу думаю про те, що, можливо, мені треба самому себе найняти на 8 годин в день.
Угу. Це цікаво.
Бо воно так, ну, бо, типу, можливо, без цього ніяк. <laughs> Є така небезпека.
А про що це тобі? Це про відносини з собою як з, не знаю, спеціалістом, працівником, професіоналом чи як?
Ну, це про відповідальність, про, ну, типу, знаєш, я все ще досі живу в форматі, коли мені, типу, дають завдання.
Угу. Угу.
Я їх не створюю, сам не ставлю. <clears throat> І оцей перехід, він, скоріш за все, вимагає зміни цієї парадигми. Ну, типу, мені треба перестати чекати цих завдань, бо, типу, ще враховуючи, як я себе поводжу, мені, типу, їх, ну, рано чи пізно перестануть давати. І, відповідно, я маю їх сам ставити. Ну, і тим більше я ж, типу, не хочу робити чужі завдання. Я хочу начебто втілювати в життя щось своє, але завдання при цьому ставити не, ну, типу, складно. У мене це відбувається якось дуже хаотично і майже як якийсь жест радикальний. Ну, типу, я там сів і писав тиждень статтю.
Угу.
І потім місяць відправляв її кудись. І це було, ну, воно якесь таке, як марш-бросок. Я такий, типу, ну все, от зараз я щось зроблю. І зробив. І потім знову нічого не роблю. Нерегулярність оцієї, ну, несерйозність,
Дивись, ти зараз от намагаєшся зразу, як це, із стільчика майбутнього, да, в то, що хочеться, відразу одною ногою або однією сідничкою сісти на рішення. А як же ж це зробити? Давай зараз побудемо з тобою, от яку парадигму ти хочеш побудувати, і, можливо, є в тебе якісь уже там, не знаю, ідеї, да, от ти кажеш, що да, повернення в великий спорт, ну, не як гравця, да, який там або грає в one-man show, або грає в чужій команді і працює на...
Ага, добре.
А от такого owner of the club. Що це за клуб?
Це все так, от, ну, власне, повернення в той же самий спорт, повернення в спорт креативних індустрій.
Так.
І це клуб креативності, який заробляє і займається створенням і реалізацією креативності через дуже широкі, ну, типу, через різні медіуми і інструменти, і носії.
Угу.
Мені подобається мистецтво, і мені подобається мистецтво в комерції, бо воно, типу, сприяє розширенню кругозору і якоїсь там, ну, це, я вважаю, що це, типу, рух в напрямку самоусвідомленості якоїсь, бо, типу, мистецтво викликає рефлексію або хоча б здивування.
Угу.
А здивування – це вже, типу, деконструкція там якихось якихось існуючих поглядів на світ, а значить і на себе, а значить, ну, типу, це ті ж маленькі-маленькі кроки в бік усвідомленості якоїсь.
Угу.
От, так що да, ну, типу, от така креативність і клуб, який займається тим, що продукує цю креативність там, де йому вдається. Він це може робити для інших, ну, типу, для бізнесу, як, власне, агенція, да?
Угу.
А може робити для кінцевого споживача у вигляді, ну, практично будь-чого, ужиткових якихось об'єктів, предметів. От, наприклад, я тобі зараз покажу. Ти знаєш, такі в Гудвайні на касі там продавав, ну і продаються, мабуть, зараз, шопери такі з плащовки, сумки.
Угу. Угу.
От я зробив, і вони от в таку складаються, таку, ну, типу, засовуються самі в себе.
Угу. Клас.
Такі маленькі сумочки. От, я зробив таку саму, як у Гудвайна, але білу, у них не білі, і з принтом.
Вау.
Отакий.
Клас.
Це найрозповсюдженіший в Україні целофановий пакет, який називають пакет вишиванка.
Да. Хм.
Але це не пакет, а, ну, типу, ця сумка, шопер, яка пошита там саме, де шиє Goodwine, тобто ще й якість, типу, знаєш, Goodwine quality.
Угу. Угу. Угу.
І, ну от, ну це як, типу, умовно приклад. І воно має там рівень прикола, а має рівень там, дискусії про те, що таке шароварщина, і що таке українська культура. Ну, типу, багато різних рівнів. Але це при цьому ужитковий товар загального широкого вжитку.
Угу.
Ну, от, типу, побачив вчора, як дівчинка зробила 3D-візуалізацію нічника, ну, типу, лампочки цього, да, світильника, нічника у формі магазину АТБ.
Угу.
Вивіска АТБ світиться і підсвітка така по периметру. Маленький маф АТБ для тумбочки. І, ну, мені це сподобалось. Ну, типу, це цікаво. Це доволі красиво. Це неочікувано, це прикольно. Коротше, і... А при цьому там досліджувати час 20-ті роки минулого століття і що відбувалося в мистецтві, архітектурі в Україні, там Василь Кричевський, Іван Левинський, кераміка, яка тоді була під час там початку індустріалізації на цих землях. Там дуже багато класних візуальних, графічних образів, з яких, на мою думку, можна створити новий, типу, якби український базовий стиль на заміну тому, від чого у людей там пригорає від якоїсь шароварщини. Ну, типу, є багато, багато, коротше, дуже різних напрямків все може в собі об'єднати.
Угу.
<clears throat> Але якщо, да, двома словами, то це створення і реалізація креативу.
Окей, да. Мистецтво плюс комерція — це, ну, цікавий, класний напрямок. Дивись, там у нас вже небагато часу залишилось. Я думаю, що ми чуть-чуть заекстендимо і зробимо зараз.
Так.
Ми чуть посидимо на цьому стільчику, а на стільчику рішень зробимо такий бліц для того, щоб якраз дистанціюватися, да, чуть зробити оцей detachment ну, від ситуації і попробувати піднятися над нею наверх.
Угу.
Ну, хочеться ще тут трошки побути. Дивись, це бізнес, да, який заробляє. Заробляє на тому, що створює щось цінне, да, створює цінність для бізнесу або для кінцевого споживача на території, там, де мистецтво поєднується з комерцією. Це і не мистецтво в чистому виді, да, типу я зробив, а ви, я митець, а ви там рішаєте, скільки ви мільйонів за це заплатите, або взагалі мене не признаєте. Це не про це. І не просто про комерцію, що ми робимо так, як ви нам сказали, і продаємо ваші таблетки від діареї, аби більше їх продалося. Це теж не про це. Це десь посерединці оцей створення і цінності, і важливого такого, як це назвати, дуже актуального, ну, як от мені хочеться, знаєш, як от мені для це виглядає, як такий певний івент. Да? Створення чогось, його покупка, його споживання — це певний івент в нашому там актуальному сучасному світі.
Так, це акт. Да, ну, це самоідентифікація через це. Часто самоідентифікація, але ми зараз, типу, на тому, я думаю, рівні вже, ну, людського розвитку, коли це не тільки самоідентифікація там в контексті статусу, це самоідентифікація якраз, типу, там своєї когнітивної функції. Ну, типу, йоу, ти викупаєш, я викупаю.
Да, тобто акт переосмислення акту споживання, скажімо так.
Ну, типу. <clears throat> Угу. Ну, да. Да, ну, да.
Тобто, ну, саме споживання, воно, ну, має, знаєш, як...
Ти знаєш, для мене це все... От, це дуже класно, що ти це сказав, і я такий наче погодився, але я розумію, що для мене це переосмислення акту просування.
Угу.
Тобто, розумієш, я хочу, щоб речі, я хочу робити таке, що продає себе саме.
Угу.
Ну, типу, нема такого слогана і такої обіцянки для цієї сумки, яка продасть її краще, ніж вона сама себе продасть.
Угу.
Чисто своїм виглядом. Ну, і ідеєю, яка за нею стоїть.
Product-led sales, власне.
І це те, до чого... Так. І це те, от, ну, за що я, якби, типу, топив останні там скільки років. Ну, от, якби, просто в такому творчому прояві. Да? Я там малював якісь блок-схеми і пояснював на складних словах про позиціонування, а на такому ну, дуже простому рівні продуктовому, то от це воно. Да, це да, антиреклама або метареклама.
Або product-led sales, власне, <laughs> як воно є. Дивись, давай ще тут поспілкуємося про дві речі. Перше, це ти тут не сам, я так розумію вже. Якщо є клуб, значить є інші учасники цього клубу. Які у тебе відносини з ними, з іншими учасниками? Хто вони для тебе?
Мене це трохи, типу, для мене це трохи лячно, бо я от, ну, не мав раніше досвіду якогось позитивного, принаймні, роботи в команді. Але я собі уявляю їх як партнерів. Ну, типу,
Вони з тобою на одному рівні.
ну, можливо, наші рівні плаваючі.
Ага.
Типу, умовно, в якомусь проєкті я, типу, ведучий, а в якомусь хтось з них.
Ага. Угу. Ну да, це ситуативне лідерство.
Типу там, ну, бо типу, це, можливо, там, ідея не моя, але мені дуже подобається її, ну, там, типу, я взяв якусь участь в тому, щоб її докрутити, і, відповідно, я, типу, теж беру в цьому участь, але ну,
Базово це партнерство.
у джерела стоїть хтось інший. Так, ну, типу, якийсь. Для мене це, типу, кооператив або щось типу DAO, хоча я не дуже розібрався, як воно має працювати. От, да. <clears throat> Ніхто нікому зарплати не платить.
Угу.
Всі отримують. Всі ділять просто.
Ага, це цікаво.
Всі ділять все. Немає якогось центру, який.
Ну,
Ну, просто має бути багато, щоб ділити.
по якомусь принципу, да, ділять?
Ну, от, по якомусь принципу, да.
Так, чисто цей, знаєш, як нотка, секундочка експертності, рекомендую почитати про Dynamic Equity Split.
По якомусь принципу я.
Дуже цікава штука.
Угу.
Всі ділять.
Це щось в крипті, да?
Ні, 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 це доволі, ні, доволі проривна, як на мене, ідея про те, як організувати власність бізнесу.
Щось, ні? Ні, без блокчейну?
Про те, як ділять все.
Цікаво, цікаво. Ну, бо, типу, ми ж рухаємося до якогось соціалізму нового.
Ну, скоріш за все. А хто ці люди? От,
Equity split. Оце теж дуже цікаве питання, бо ну, вони теж втомлені комерційним втомлені комерцією митці. От, але справа в тому, що цього недостатньо, скоріш за все, бо, типу, те, з чим я.
Угу.
У мене є відчуття, що має бути хтось, хто продає. Ну, типу, не так, не, боже, не продає. Ну, типу, операційний
<laughs>
хтось. Бо якщо там будуть тільки втомлені комерцією митці, то є небезпека, що то ми так і будемо страдати.
Угу.
Всі разом просто, а не окремо. І, да, і відповідно, тут має з'явитися якісь ще люди, яким цікаво. Блін, я не знаю. Ну, типу, щось типу продавати.
Угу. Окей, ну да, таке може бути.
Ну, що б це не означало.
Ну, просто як свого роду архетип, це теж нормально. Дивись, а ти owner of the club чи founder?
Co-owner. Ну, founder нормально. Founder і co-owner.
Ну, просто, знаєш, ти кажеш, лідерство, партнерство, всі ділять все, і типу, але я owner.
Ні, воно, це типу, от, колаборативна.
Угу.
І це, знову ж, це великою мірою чисто через те, що мені впадло. Ну, типу, <laughs> я не хочу за все відповідати. Ну, типу.
Окей. Дивись, тут можна там заглиблюватися, і в цьому є певний смисл, знаєш, як це, в пробудуванні, там, не мені тобі пояснюють, да, в детальному пробудуванні майбутнього, для того, щоб в голові створювалися ці центри, да, притягання там нових нейрончиків.
Я зараз це прям відчув. Ну, знаєш, от я розумію, що я цього, блін, же не робив ніколи. Я не давав собі піти в деталі, як правило, не даю. І воно залишається в такому, типу, тіліпається в голові, просто така, типу, якась, знаєш, дуже абстрактна думка, вона весь час висить і нікуди не йде далі, бо нема плану. І я не витратив час на те, щоб його хоч мінімально описати.
Угу. Що от в такій ситуації, да, коли ти founder, co-owner клуба, ви втомлені комерцією митці знайшли для себе спосіб, як продавати бізнесу або кінцевому споживачу оцей новий формат просування, да, який поєднує в собі мистецтво і комерцію. У вас в вашому клубі, в вашій команді є люди, які вміють продавати, да, які знають, де знайти ось цих ребят, знають, як організуватися так, щоб вам почали платити гроші. Що в цьому, я знаєш, як це, які drawback и ти бачиш, які в порівнянні, да, з ситуацією зараз, да, от що при поверненні в великий спорт може, ну, які в ньому є мінуси, скажімо так. Ну, от в цій ситуації для тебе, що може бути, ну, якби, те, з чим тобі прийде, знаєш, як кажуть, розплата за лідерство, розплата за ownership, розплата за фаундерство.
У нього чи, типу, що... Ну, може виявитися, що, типу, цього це нікому не потрібно.
Ні-ні-ні, це, знаєш, як це?
Ну, бо так завжди є.
<laughs> Все може піти не так, це завжди може бути. А якщо, ну, от воно вдалося, от воно вдалося, воно вже летить, у вас є там, є кейси, є клієнти, там, які отримали якесь навіть визнання в тому плані там, і в тусовці, і в індустрії, що цьому є місце буть, і оцей ваш унікальний спосіб організації, це насправді, ну, така робоча модель.
Да. Угу.
Тобто ми, ну, приймаємо за факт, що це є робоча модель. Поки не вдаємося в деталі, що саме, ну, приймаємо за факт, що це робоча модель. От які тут є в ній, скажімо так, мінуси або негативні сторони?
Ну, може виявитися, що треба дуже багато часу. Ну, так, чисто теоретично таке може статися.
Багато часу не виділять на весь цей проект?
Ну, типу, так, ну, що воно, ота свобода, ну, типу, <laughs> що її стане значно менше.
Угу.
Але, ну, якби, справа в тому, що ця думка мені не тільки зараз прийшла, я про це якби вже і думав і раніше, але я, ну, це мені здається, мозок шукає, типу, якісь причини відмовитись, знаєш, ну, от.
Угу.
В чому ще може? Ну, що для мене це може бути? Мені не дуже подобається виробляти сміття.
Угу.
Ну, типу, цей весь climate anxiety. Від великої кількості лівих закордонних лівих журналів і книжок тепер у мене climate anxiety, там, exploitation anxiety і все інше. І, типу, я то зробив цю сумочку, і вона, типу, прикольна і класна, але частина мого мозку каже: блядь, цих сумок вже як гамна, зачем ти робив ще одну? І це мене, типу, парить. І може почати парити ще сильніше, якщо ми будемо супер успішні, будемо робити купу всього постійно і продавати це. Типу, ну, така от штука є. І вона, <clears throat> ну, і вона якби присутня.
Угу. Тобто це якийсь новий моральний конфлікт може викликати.
Хоча це, типу, ну да, ну він мене просто своїм фактом існування бісить. Ну, знаєш, типу, ну це, ну, типу, бля, Денис, ну скільки можна, ти ще, блядь, придумай собі якусь проблему.
Угу.
<laughs> Тепер ти не можеш робити креатив, то що він не екологічний.
Угу.
Ти заїбав. <laughs> Скільки можна.
Що ще може бути? Які ще можуть бути побочки?
від успіху?
Я не можу придумати. Мені здається, типу, ну, кайф, все супер, все працює, купа всього. Ну, що я перегорю, ну, типу, ну, але це таке, для мене це не побочка, ну, воно... Да, може, типу, якщо я нарешті почну щось робити, і воно вдасться, ну, і воно почне вдаватися, типу, реалізовуватися, то велика вірогідність, що мені захочеться робити щось інше.
Угу. Угу.
Ну, типу, я зрозумію, що я можу робити, і, значить, і можу захотіти зробити щось інше, ну, тоді окей, значить, буде щось інше.
Угу.
Ну, типу, нікуди не дівається небезпека продовжувати бути експлорером, але, типу, як
Угу.
іншорівневим експлорером.
Good.
Бо я разом з тим, ну, 2 тижні назад подав заявку на грант <clears throat> для того, щоб зробити proof of concept однієї ідеї. Я придумав минулого року, що треба робити могильні плити, tombstones, <clears throat> tombstones, ну, типу, могильні камені з upcycled пластику.
Угу.
І вони, типу, це спокута частини пластикового гріха людини за її життя на планеті. І я відправив заповнені документи, щоб отримати грант на реалізацію, типу, прототипів, створення прототипів і їх тестування.
Круто.
Типу, воно, ну, да. Побочка успіху може бути в тому, що я захочу робити щось інше. Не знаю. Така побочка.
Пішов в Google дивитись картинку на повернення в великий спорт. Як це для тебе? От, якщо не прив'язуватися до...
Ну, це прям я такий забігаю на стадіон,
Да. Ні, дивись.
на центр стадіона, всі там, всі трибуни всі повні, і всі, типу, знають, що це зірка, але він, типу, десь був довго.
Ага.
Це Майкл Джордан пішов грати в гольф чи в бейсбол.
Угу.
Знаєш, він же ж на 3 роки уходив грати в бейсбол, а потім повернувся в баскетбол.
Ага. А потім повернувся.
Да. Да, це от прям, а наскільки, да, я пам'ятаю, як мені, типу, мені баскетбол максимально не цікавий, але я з дружиною дивився, вона любить там документалку на Netflix про Джордана, і я просто не міг повірити, коли типу, там в деталях розповідалося про те, що він кинув баскетбол і пішов грати в бейсбол. Я, типу, просто не міг собі уявити вообще, як, ну, як так. А потім повернувся. Це просто космічна історія. Дуже прикольно.
О, знайшов. Да. От він. Іде, його всі вітають. Він такий зосереджений.
Уже такий.
Хорош.